Напередодні Дня Збройних сил України та Дня Святого Миколая в освітніх закладах Вараської громади організували благодійну акцію «Святий Миколай захисникам України».
З метою моральної підтримки наших воїнів. Кожна дитинка має можливість напередодні цих свят стати волонтером і висловити свої, свою вдячність для наших хлопців.
Миколайчики на передову збирають як дошкільнята, так і учні всіх навчальних закладів Вараської громади.
У коробки пакують діти разом із батьками різні речі. Тут і шкарпетки, тут і кава, тут і цукерки, тут і тістечко, тут є і сухі душі. Тобто усе необхідне для наших захисників.
На уроці трудового навчання діти виготовляють те, що знадобиться військовим в окопах та зігріє в холодну пору. Зокрема, це парафінові розпалювачі.
Ми беремо ватний диск, розпалюємо парафін, промочуємо ватні диски в парафіні, вони охолоджуються. Далі ми беремо пакетик такий і ложимо туди цукор, чай, цукерочки для захисників, щоб попити чаю.
Як працює зігрівальний виріб, розповіла Ілона Кущик, вчитель трудового навчання.
Ватний диск розрізають до половинки. Згинається тільки серединка. Підпалюється вверх, і цей диск горить п'ять-десять хвилин, і це вистачає для того, щоб розігріти кружку з водичкою.
Напередодні зимових свят учні хочуть зробити приємне нашим захисникам, тому долучилися до збору так званих пакетів теплоти.
Ми з ними робимо ці пакети, такі пакети теплоти. Матеріали всі ми збирали самостійно, разом з учнями, з вчителями, приносили хто що мав. Подобається робити приємне саме військовим, адже заради, за допомогою їх ми тут зможемо працювати.
Заготовки для побажання нашим захисникам. Ми вирізаємо їх та напишемо якесь побажання, щоб вони побачили та прочитали.
Разом із подарунками учні передали маскувальні сітки, які самостійно виплітали для військових, адже добре розуміють їх необхідність для збереження життя бійців на передовій.
Я б хотіла побажати нашим воїнам сили, терпіння, побільше здоров'я, щоб вони не покладали рук, бо завдяки їм тримається наша нація.
Молоде покоління теж сьогодні прагне внести свій вклад в наближення перемоги. Тож не стоїть осторонь подібних акцій і своїми діями прагне підтримати захисників, які борються за їхнє світле майбутнє. Людмила Скіпчик, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».